А чи був у вас вдома такий кавовий сервіз? Може, ви пили з нього чай в дитинстві і навіть не здогадувались, що це справжній витвір мистецтва родом із Сум. Що цікаво, що кавові набори були дуже поширені серед українців в той час, як кава була в дефіциті, а банка кави взагалі вважалась найкращим подарунком. Автор цього сервізу Василь Єрмоленко, один із відомих художників українського декоративного мистецтва. Його роботи не просто гарні, вони мають душу. Фарфор був його полотном, скульптура, сервізи, тарелі, композиції. Він створював речі, на які сьогодні полюють колекціонери. Сервіз «Золотий Пегас», який я обрала для натхнення, впізнається за кілька секунд. Глибокий сенс навіть у найменшій лінії. Це і є мистецтво. І знаєте що? Манікюр – це теж мистецтво. Мій дизайн сьогодні – це більше, ніж декор. Це переосмислення української класики. Це спосіб показати, що культура не припадає пилом у музеях. Вона може жити на руках, у деталях, у кожному дотику. Бо краса – це не завжди картина на стіні. Іноді це крихітна композиція на нігтях.